Номер двадцять три, номер сімдесят сім Соловей Тетяна, номер тридцять один Гавриш Світлана, номер п'ятдесят сім Смолінг Леся.
Федерації гандболу України, суддя міжнародної категорії, зустрічає своїх суперниць. Бачимо Олеся Дяченко, капітан команди. Тут втрата. Ще одна передача від Поляк. Цього разу на Катю Козак. Козак виходить сам на сам і забиває. Перше у цьому матчі Катя виводить. Тут зараз невдала атака від хмельницької команди. Знову вихід сам на сам. Ну і тут Козак не, за... не залишає зараз команди Хмельницького. Тут є проблеми з атакою. В команди Хмельницького лише один гол за тринадцять з половиною хвилин. Е, згадуючи інтерв'ю Віталія Андронова, все-таки тут потрібно розуміти, що не у всіх матчах, принаймні поки що, будуть грати Смоль в польській гандбольній суперлізі. Іра дуже-дуже важливий лінійний гравець для львівської галичан. Зараз перший свій Олексієнко, арбітри дозволяють грати, тут вихід три в два. Ну і зараз вивели на кидок Петрів, і ця дівчина знає, що робити з м'ячем. Забиває зараз команда Хмельницького свою фазою атаки, але в загальному е, своє вона точно все взяла в першому таймі. Знову Заплатинська, п'ятнадцять чотири, тут розігралася молода мальована. Е, можливо, ми її побачимо, можливо, це буде вже у е, другому таймі. Є також Софія Гіщак е, в заявці, вона також новачок. Класна підготовлена атака, передача в лінію, тут немов для підручника. Кидок, гол. Тут зараз класна атака від вже команди у цьому поєдинку. Ну і класна атака від Заплатинської. дев'ятнадцять вісім, гол в роздягальню. Все, перший тайм завершено. На тепер перевага галичанки, було двадцять дев'ять, став зараз рахунок двадцять десять. Тут невдала передача зараз на Гіщак, вона помиляється і е, зараз атака вже відбувалась, все-таки добити м'яч у ворота. Таким чином рахунок став уже від команди Хмельницького національного університету, дитячо-юнацької спортивної школи номер один. Тут е, класна у нас е, малюнок е, гри особливо не змінюється.
Тут чистий відбір м'яча зараз від Ткач. Порушення правил не було, порожні ворота і м'яч е, не залітає. Клас команди не дозволяє супернику зблизитись у рахунку. Леся Дяченко, ще одна індивідуально хороша дія. Шановні вболівальники, обов'язково перевірте свою підписку на YouTube канал Федерації гандболу України. Якщо ви не підписані, обов'язково це зробіть. дев'ятиметровий. Ну, але чисельну більшість тут повинна розігрувати команда Хмельницького, що успішно зараз і робить Вероніка Алєксєєнко. Алекс щойно була на ваших екранах. Сейв від голкіпера. Захищається лише трьома гандболістками. Тут, звичайно, буде гол. В цьому можна найрезультативніших. Вісім голів Козак, сім Дяченко. Це найрезультативніші у складі львівської галичанки. Зараз ще один семиметровий. Тетяна Соловей в своєму стилі. Зараз Ткач обігрується з мальованою. Ну і тут е, провал в обороні. Тут нестримна Дяченко. Ну, три з половиною хвилини до завершення зустрічі. Дев'ятиметровий для команди Хмельницького. Піднята рука вгору, потрібно атакувати. Позиційна атака від львівської галичанки. Передача на Прокопяк. Прокопяк! Що зробила Іра Прокопяк? Здавалось би, ситуація непроста, але вона забила три. Суперник не забив ні одного. Ну, було це після рахунку тридцять два шістнадцять, коли ми говорили про те, що галичанка забиває до сирени. Вітаємо галичанку з заслуженою перемогою. Матч завершено тридцять п'ять сімнадцять.